Маргарита буде читати свій текст, оповідання, я не знаю, чи може роман, може. То вона нам розповість зараз. Маргарита, тобі слово.
Ну, взагалі, це цикл легенд, який я вставляю як для антуражу в роман. Ну, роман фентезі — це як фольклор цього світу. От. Легенда про цілителя та зцілюваного. У вікно бив повний місяць, штори забули завісити, не на добро. У кутку кімнати на ліжку, частково залитому примарно блідим сяйвом, сидів чоловік. На вигляд йому було за 50, хоча насправді значно менше. Темне волосся, вуса та борода кашлатилися до самої спини. Він видавався божевільним. Ніхто в цьому будинку, ні жінка, що забула завісити вікно, ні чоловік, що піклувався про його здоров'я, ніхто не заперечив би цього. <clears throat> Понад 26 днів на небесний місяць він лежав нерухомий, витріщався в стелю. Та вночі повень, як вони казали, йому гіршало. Під повним місяцем до нього поверталося колишнє я, не цілком, не надовго, ні. Маленька частинка великої особистості, особистості, що мала потенціал стати видатною. Уночі повень йому вистачало сил метатися по ліжку і видавати горлові тваринні звуки, або незминно витріщатися на місяць, немов би бачив там своє минуле. А за кілометри простору і роки часу звідти жив собі цілитель, що славився на всю округу великим даром. Він перемагав навіть ті болячки, за які жоден лікар не наважився й братися, виходжував, здавалося, безнадійно хворих. Багацько людей за це шанували його як святого, та були й такі, що погрожували й застерігали. Одного разу знайшов цілитель дивну книгу у чорній шкіряній обкладинці, пожовклу від часу й поношену. У ній не було жодних записів, та захотів чоловік чомусь її взяти. Незабаром він ненароком виявив, що книзі цій нічого не могло зашкодити – ні вогонь, ні вода, ні ножиці.
Часом, якщо задавати їй питання, або не їй, або й зовсім не задати, на пожовклих нерівних сторінках вимальовувалася відповідь. Не один день провів цілитель, намагаючись розгадати її таємницю, змусити показати весь текст. Йому здавалося, що на цих сторінках записана одна велика історія, його історія. Якщо він її розгадає, то знатиме те, над чим людство билося впродовж усього існування, сенс життя, а також своє минуле. Та як не старався, книга показувала йому лише окремі речення. Відповідь на питання, яке цілитель внутрішньо доріс задати, і завжди тільки ближче до середини книги. Особливо цікавий йому був початок та кінець. Якби знати, з чого почалася історія, то можна розгадати, і чим завершиться, а якби прочитати епіграф, метафору всього свого життя. Та книга не слухала його благань. Зі злості кидав цілитель її у вогонь, намагався вирвати сторінки, та все дарма. Якось після чергового видужання безнадійно хворого, один хлопчина запитав цілителя, чому ці дивні люди проклинають його за добро. Замислившись, зазирнув чоловік до чарівної книжки і значно ближче до початку, ніж щастило будь-коли, вималювалися фігурні літери. Є дещо вище, понад добром та злом. Цілитель зневажливо хмикнув і вже хотів закрити книгу, як побачив, що ближче до середини теж з'явився новий запис – рівновага. А нижче повільно вимальовувався новий, мовби хтось невидимий просто зараз записував. Тому, кому суджено померти, краще б померти, смерть повинна забрати належні їй душі. Не послухав цілитель і далі витягував помираючих з обіймів смерті. Як виправдання питав у обурених, звідки вони знають, що цю нещасну не судилося вижити, може він інструмент долі для їх порятунку. І ті відступали, не наважуючись перечити. Врешті доризикувався він до того, що видющі люди стали застерігати, що за ним по п'ятах ходить дух долі. Усе частіше зазирав цілитель до чорної книги та знаходив тільки старі записи. Той же цікавий хлопчина, побачивши чарівну книжку, захотів її собі. Цілитель навідріз відмовився її віддавати чи хоча б показати. Він не сидів на місці, мандрував селищами, лікуючи хворих, а юнак потай скрадався за ним. Одного разу, вичекавши зручний момент, хлопець вихопив книгу з речей цілителя, але той помітив і накинувся на нього з лютими погрозами. Злякавшись, юнак схопив першу ліпшу зброю і наставив на чоловіка. Цілитель позадкував, ніж був такий, що легко війде в плоть, як у масло, по саму рукоять. Люди зусібіч, а діло було на сільській вулиці, кричали й благали. Ті двоє не слухали, шаленство охопило їх, ніхто не хотів поступатися дорогоцінною книгою, та все ж юнак не поспішав застосовувати ножа. Вони обоє схопили книгу і давно б розірвали, якби могли. Але та лише розкрилася ближче, ближче до кінця, і на пожовклій сторінці почали вимальовуватися фігурні літери. Миттєво забувши про ворожнечу, обоє схилилися і стали читати. Магія не буває односторонньою. Шукач, знайшовши людину одного разу, завжди знатиме, де вона. Провидиця легко бачитиме майбутнє того, кому віщували і надалі. Перевертень, перетворившись на когось хай і вигаданого, навік нестиме його особистість у своїй. Маг дарує людині частину себе і, як дар, бере її частину собі. Магія не буває односторонньою. Злякавшись прочитаного, юнак мимоволі відсахнувся. Він нічого не знав про магію і не хотів знати. Але він хотів цю книгу. Скільки вона могла б порадити йому та його родині? Юнак знову кинувся до книжки, та цілитель вихопив у нього ножа, а тоді хлопчина не розрахував сили, і разом вони повалилися на землю, юнак поверх лікаря.
Цілитель з жахом спостерігав, як з моторошною швидкістю соловіли очі хлопця. Він перекинув його на спину і, забувши, що мить тому був готовий його пошматувати, враз перетворився на цілителя. Ніж війшов глибоко в живіт хлопця, кров била з рани, життя витікало з юного тіла буквально щомиті. Цілитель був досвідченим, добре знав, що тут нічого не вдієш. Тим не менш він поклав руки на рану, заплющив очі і зосередився. Люди шуміли на фоні, щось ніби кричали, та той не чув. Відчував, як сила перетікає з нього в хлопця, перетворює його зсередини. Та цього замало. Однією ногою юнак уже стояв у потойбіччі, та другу цілитель залізно тримав у світі живих. Одна година, друга. Він уже не міг продовжувати від виснаження. Дихав натужно й поверхнево, піт котився градом з блідого чола, заливав очі, голову ніби стискали сталеві обручі. Через силу тримався, штовхав грань власних можливостей. Врешті цілитель завалився на бік і ледь чутно наказав перенести пораненого на ліжко, а йому дати відпочити. Люди покірно перенесли першого і вклали спати другого, та через добу, коли цілитель прокинувся, обурених було не кілька осіб, а ледь не все селище. «Ви відбираєте данину в смерті, вам є кого лікувати, крім приреченого. Так не можна, він мусить померти», – кричали вони. Втомлений навіть після добового сну цілитель тяжко зітхнув і, аби прикликати тишу, здійняв руку. Поволі галас згас. Хіба справедливо, що такий молодий хлопець має померти? Натовп продовжив ремствувати. Хіба справедливо, що він має померти так безглуздо? Ремство стихало. Хіба справедливо, що він має померти через мене? Сльози навернулися йому на очі. Цілитель пішов, не дослухаючись до криків у спину. День за днем він сідав перед ліжком юнака і зцілював невиправну рану. Душа хлопця повисла між двома світами. Чорна книга мовчала, тепер поплямована бурою кров'ю, лиш вітер ніби випадково розгортав її сторінки на старих записах. З кожним днем цілитель почувався все чудніше. Він звідкись умів плести мотузки, часто дивувався, чому на полі не допомагає батько, померлому давним-давно, орати землю. Йому хотілося сидіти під сонечком і слухати спів птахів, чим не займався вже добре десяток років. Він раз у раз повертався думками до дівчини з волоссям кольору зрілої пшениці, яку навіть ніколи не бачив. Його думки німіли, свідомість притуплювалася. Незабаром він уже не звертав ні на що уваги. А зцілювати вже місяць, як ні живого, ні мертвого юнака, ходив автоматично, від звички. Врешті-решт цілитель просто приліг поруч і заснув неприродним, недобрим сном. Наступного дня тіло мертвого юнака поховали за сільським кладовищем, побоюючись, що покруч порушить спокій праведних померлих, а його місце на ліжку зайняв цілитель. З половиною власної душі й половиною юнака зі світу мертвих. І тільки вночі повного місяця частина душі цілителя поверталась у власне тіло. Не цілком і ненадовго, ні. Тоді йому вистачало сил сісти на ліжко і видавати тваринні горлові звуки, чи незмінно впиватися очима в місяць, ніби бачачи в ньому недосяжне для простих смертних. Раз на 27 днів здатний зрозуміти не тільки теперішнє, а й минуле та навіть трішки майбутнього. Поруч із ним завжди сидів невидимий сумний дух долі. У ці ночі цілитель чомусь засинав з однією тією ж думкою: є дещо вище понад добром та злом.
Ну, досить схоже на стилістику.
Це антиутопія, це зовсім інше.
Ну так, це не фентезі, а
Там стиль, там жорстокіший, більш жорстокий стиль. Тут м'якіший такий, знаєш, це легенда, це там.
та у Маші добряче жорстокості вистачає.
А там це таке, знаєш,
Ну, от такий більш, я не знаю.
красиво, так, знаєш, лється поетика, поетика.
Поэтично очень, такая поэтика в
Так, ну
Чиста поетика
прозе, да.
я хотів сказати, що схоже на казку, ну, взагалі, ну, напевно, не
така, чиста поетика. Клас.
На балладу.
дуже схоже на казку, ну, за стилістикою, ну, я ж, знову таки, не літературознавець, не філолог, ніхто.
Угу.
Ну, може, хтось з таких, ну, ніхто з цих <laughs> ні літературознавець, да.
Так, ну давай, ніхто. Вище перерахованих.
Да.
Ніхто, крім тебе.
Да, і, ну, може, якби я писав би, я якихось саме казкових додав би, ну, просто там, ну, заморочився і додав би цього, ну, бо, ну, може, мені б хотілося чогось такого, а взагалі все круто, все дуже таке, ну, я не знаю, ну, якесь таке, ну, захопливе, я, ну, але,
Угу. Ні, ну тут казкових я би не сказав, це легенда, а не казка.
хвилиночку, щодо чорної книги. Мені здається, і це я говорю зараз на основі того, що своїх помилок, які мені ну, наше шановне співтовариство виправляло. Тобто, дуже, ну, може, ну, як мені здається, банальні речі каже чорна книга, що вона каже, добро то не завжди добро, а зло не завжди зло.
Це просто чорна книга, це образ, який в багатьох легендах повторюється.
Може я, Маргарита, ну, може, я тобі хотів сказати, ну, так, ну, вона взагалі все правильно каже.
Він червоною ниткою через все прошитий.
Ну, це ж так і є.
Ну, вона творча.
Завжди не добро, злобро не завжди злобро, а до зло не завжди до зло. Ну, це так і є, але, ну, може, якось це метафорично якось так, ну, прикрасити, може, трошки по-іншому це сказати, може це, ну, так, ну, ні, ну, ті
Про книгу.
То, що книга.
слова, що книга пише там цими літерами.
А, добро, добро, зло, зло.
Ну, що, ну, нехай вона якось так, ну, завуалює цей момент, ну, мені так здається.
Ну, тут я занудствую на боці автора, бо тут же це ж легенда, тут не треба, тут
Ну, тут що ви скажете?
Тут вона
можна
Так, ну,
стилістику вписується.
якісь, тут якісь речі можна казати.
з точки зору стилістики, то можливо, ну, і так воно і має, ну, це ж, ну, дидактика якась, да, там, ну, така має, ну, наче так, ну, стилістична дидактика.
Ну, легенда більш така логічна.
Легенда бо має казати, ну, тобто для багатьох поколінь, що це.
Мгм.
Ну, але ж все ж таки.
Тут може бути інший момент. Оця чорна книга, як, да, яка пише от нібито прості речі. Тобто це щось таке, як, от, знаєш, як оці скрижалі, які там спустились Мойсею, і там теж не убий, там не укради, там ще щось. Тобто це якісь такі от заповіді, які, в принципі, ну, ти там повинен притримуватись. А вже от цікаво те, що людина з ними робить.
От. В точку.
Оце цікаво, тому що, знаєш, от тобі сказано там, да, там, як вказівник такий, та, там, да, через 300 метрів поверніть
Ну так, ну це моя думка. Ну тобто я сказав, ну.
А вказівник має бути простий,
наліво.
Ну
щоб
Да, там
просто
всім зрозуміло.
оце.
легенди, вони якраз про те, що от вам дані істини, а ви проживіть їх на собі, ви втільте їх в життя, тому що, ну, зазвичай, ну, просто вона не, ця чорна книга, вона не в одній легенді з'являється, там просто потім з'явиться.
А, чекай, ти ж казала, що це у романі в якомусь, якийсь фрагмент.
Да, це фольклор цієї країни. І в результаті, ну, цієї легенди вони пояснюють сюжет, і потім в сюжеті вистрибують деякі образи.
А, ну тобто там, ну, взагалі там глибше, да?
Вставка. Да, ну, вони якби, да, це як контекст і пояснення події.
Ну да, ну, якщо це просто там, ну, знову таки фрагмент у романі, який там пояснює там, ну просто там, ну, якусь оповідку цього краю фентезійного, ну, тоді, ну, знову ж таки, ну, все, це моя особиста думка, мені все сподобалося, все так прикольно, таке, ну, я не знаю, як це сказати, ну, от моє враження, ну, таке дуже...
Угу.
Для мене кінець.
Ну, таке лється, знаєш, так лється, лється, то так слухаєш, так класно, ну,
Ну, легенда має таку.
Легенда має.
ніби так.
Ні, єдине, що я не знаю, може це через прочитання, чи через те, що в тексті, що я б хотів по тексту подивитись. Оцей початок, коли там
Місяць був.
описується як старий, там, да, от він лежить в ліжку, там ледь видає звуки, там, і я тільки наприкінці зрозумів, що цей старий, це є оцей
Ну, так і треба.
Так ні, так і треба, це ж навпаки, воно класно, неочікувано.
лікар. Да. І я спочатку думав, що цей, ну, якби цілитель прийде якось цілити оцього
Угу.
Ну, там і
чувака.
А це він і є.
треба, щоб було кілька гіпотез.
А потім тут бац, він так і є.
Я так і хотіла.
Тобто якось так от.
Ну, це круто, прикольно.
Ну, для мене теж кінцівка була дуже неочікувана, в мене просто так прям вау, <laughs> там, ну вже коли я зрозуміла, що це пов'язано. Ну, і от ще я буквально, ну це не з приводу тексту взагалі, з приводу читання трохи повільніше.
Да,
Мгм.
Бо,
<laughs> я знаю.
Ну, вона хвилювалася.
ну да, ну
Для меня очень сложно было.
Видно
Да, мне
просто...
було, хвилювалася, да.
тоже бы это такое, ну, просто пожелание, потому что вот я слушала, мне было интересно, потому что я где-то частью мозга понимаю, что это интересный текст, но мне сложно на нем сосредоточиться, просто вот из-за манеры как бы чтения. Поэтому просто как пожелание немножко Медленнее, немножко, может, какие-то акценты где-то в каких-то местах, где
Будемо старатися.
Так с акцентами все нормально, просто быстро очень, наверное.
даже чуть-чуть быстро.
А ти читала публічно колись?
Мне показалось, что монотонно.
Ну, не знаю, мозг не.
До того? Ну, я маю на увазі, крім там, може, вдома, чи рідним, чи близьким.
Ну, друзям, а так ні.
Так ні. Ну, це то нормально.
Стусова хата розкриває таланти.
Да.
Так що приходь частіше і...
Не, это, ну, действительно дело практики.
Ні, я... Так.
Стусова хата
Та це не менше, все одно ж читач це буде текст
Ну, так я ж про це, да, що
то
дивитися.
частіше, частіше.
є полігон.
Все равно, мне кажется, ну, любая обратная связь для автора важна. Потому что это ж просто, ну.
Смотря чьей практики. Если будешь много слушать быстрый текст, то тоже привыкнешь.
Не, практика чтения, я имею в виду.
Це, до речі, так. Ми теж звикнемо.
Ще мене зачепило те, що ти це подаєш як легенду, але це, по суті, дуже життєва історія. І в мені, ну от я не беру там ось цей факт цілитель, те, що він там зцілює руками, але взагалі, ну, там книга, якісь фантастичні елементи, взагалі сама по собі історія і пояснення, якби, окремих частин, наприклад, пояснення божевілля, якби, що це може бути от таким чином. Ну, мені це, якби, було ці елементи реальності.
Коротше, я ж кажу, я радію з того, що у нас усі пишуть у своєму стилі, і ніхто не перехрещується.
Ну, хто пише, а хто слухає <laughs> в своєму стилі.
І це класно. Ні, насправді це дуже класно. От таке враження, що от прийшли люди, от ніби, знаєте, може це дуже високопарно буде якось так, але от ніби таке відчуття було, що ми усі різні, що ми усі, у кожному якесь своє бачення світу, і кожний подає свій текст, який іншому буде цікавий саме тому, що він ніколи такого би не написав.
Угу. Да.
І це класно. Оплески!